Сьогодні розваження буде про чудотворний образ Матері Божої в Холмі. Так часто, густо наша уява про Холмщину є, що це був православний край. Ну, а маємо тут сусідів наших на Кам'янці, там є багато переселенців із Холмщини. Але насправді Холмщина була колись дуже ревна католицька, католицький край, але коли попала під царську Росію, там було багато переслідувань, дуже багато було знищено і святинь, і людських життів, людських доль. Отже, місто Холм є над річкою Угеркою, притокою Буга. Його основав князь Володимир Великий і укріпив і переманив нездобуту твердиню вже галицький король Данило біля тисяча двісті тридцять сьомого року. Місто було дуже укріплене. До чотирнадцятого століття Холм час від часу був княжим містом. Це був також дуже важливий осередок культури, мистецтва. Була тут катедра заснована святого Йоанна Золотоустого. І ось в Холмі був образ Матері Божої з дитятком Ісус. Є, немає точності, є дві таких гіпотези, що деякі іконописці приписують, що це є твориво Володимира Великого, він приніс цей образ до Холма, а інші князеві Ярославу Мудрому. Але є певність та, що цей образ Матері Божої з дитятком Ісус, він був в Києві, і з Києва його перевезли до Холма. І так як Почаївський образ Матері Божої був коронований апостольською столицею, так і цей образ був коронований також коронами з Риму в тисяча сімсот шістдесят п'ятому році. Король Данило Гал-, Галицький спішить до її храму з подякою і щедрими дарами за поміч у час походу на Чехію. Єпископ Холму Яків Суша в сімнадцятому столітті і єпископ Максиміліан Рило в вісімнадцятому столітті подали найдокладнішу історію цієї ікони і багато чудес. Чудес, які були прославлені і випрошені перед чудотворною образом Матері Божої Холмської, на цей час було зафіксовано сімсот чотири. В честь Холмської Матері Божої був укладений акафіст, в якому є прославлені ті різні чудеса, які випрошували собі люди перед образом її святим. А чудеса були різні. В акафісті є згадка про дивне чудо, як один міщанин з Холма на ім'я Яків потопав у річці Угерці. І, не маючи ніякої помочі, він почав взивати допомогу Матері Божої Холмської, і він мав врятоване життя. Но життя українців на Холмщині було надзвичайно тяжке, тому що спочатку це була царська Росія. Я пам'ятаю, не раз вам говорив, як я прийшов перший раз на Кам'янці, мав похорон, ну, то до мене казали батюшка. Не знаю, як там тепер говорять і так далі, але на цей час то на мене, для мене то трохи було дико, дивно. Я не знав, де я попав, між які люди попав і так далі. Потім кажуть, що е, навіть пам'ятають Цькуї, здається, фамілії, які похоронені тут, це на нашому цвинтарі. Так, то було е, властиво дуже русифіковані. Русифіковані люди, їх царська Росія так зрусифікувала до, ну, хоча свідок, священик, якого я знав старушок на цей час, отець Дам'ян Богун, васильянин, увісля тридцятих, після тридцятих років серед холмш, холмщаків провадили місії.
місії. І, правда, не пам'ятаю, не пам'ятаю прізвище, знаю, що його жінка була з Олешич, а він був з Холмщини, і той він таксував і разом мене підвозив, і він каже, я був хлопцем, і пам'ятаю, як до нас приїжджали уніатські священники, збирали молодь, вчили нас релігії, і я в тому числі ходив на релігію, яку провадили отці Василіана. Так, отже, після, так, також Холмщина була, зазнала дуже багато кривд від поляків. Ну, то, то була страшна пацифікація і так далі. То був бідний народ, гнаний з усіх сторін, гнаний з усіх сторін. І зі сторони царської Росії, і зі сторони поляків, Холмщина, Підляшшя, то були, там було дуже багато мучеників за віру Христову. Там ті люди з них сміялися, як скасували унію, вони не знали, де йти. Вони не хотіли піти, переходити на польське, само собою, бо вони розуміли, що вони не є поляки. І вони не хотіли йти до православної церкви. Бо уряд заборонив хрестити навіть дітей їхніх. Драма церкви є така книжка, як описувала, то було жахіття. З них сміялися одні і другі. Вони довший час трималися, ну, але потім частина все-таки перейшла до римокатоликів. Так що кривду, яку робила царська Росія для нас, то була то не тільки то, що ми нині бачимо, а впродовж віків вони робили дуже велику кривду нашому народу, страшну кривду. Царі і так далі. І церква, церква їхня, то і пратулінські мученики, і інші на Підляшші. Це було дуже багато переслідувань, крові, терпінь, страждань, Сибірів. І вони... І, і от мені є цікаво, як то, бо читаю недавно книжку, попала мені в руки, як холмщаки пишуть, і все-таки вони є зациклені в тому. Їх звільнили від унії, І вони стали щасливі. А що робила Руська православна церква з ними, вони того не пишуть. Я так читаю тих авторів і думаю, ну, які ви є глупі, Боже прости. Но невторопне, невторопне не оцінюєте правдиво речей. Не оцінюєте правдиво речей. Скасувавши унію, ви попали в таку страшну залежність, і, і то, пам'ятаю, покійна Булочка, і що то хтось говорив, Сульгівка, там якось ніколи не був. Через річку перейти, і там вже було на Холмщині, вже Холмське село було. То то вони були свідками також, то кажуть, ми прийшли до церкви, бо то дітиська. Ну, їм цього, хоч батьки казали не йти туди, не переходити, але як діти пасли корову, ну, то перейшли через річку, все. Каже, ми пішли до... Не, не пам'ятаю, яке то село. Треба по мапі подивитися. І каже, ми налякалися, каже. Вони сидять в церкві і насіння лускають. Каже, де ми, каже, такого не бачили, щоб в церкві, каже, зібралися, каже, старші люди, каже, і сидять в церкві і лускають насіння. На таке принесла була тоді на Холмщину, на Холмщину принесла царська Росія. Але цей образ Матері Божої Холмської, ну і на Кам'янці його почитають, та Православна церква Різдва Богородиці Діви, вони не забули того, і вони так акцентують це, що то є їхня Мати Божа з Холма, з їхніх теренів. Не знаю, правда, як те сьогодні но, молоде покоління, але пам'ятаю, що старші люди, вони це пам'ятали, і вони говорили, що то є наша Мати Божа, що в Холмі вона була прославлена, що вони колись ходили там на, до неї, до, молилися, випрошували ласки, тобто вона була поширена. У нас в Галичині, само собою, цей образ Матері Божої Холмської не був поширений, хіба серед переселенців, які, переход... які походили із Холмщини. Отже, така коротка історія чудотворного ікони, ще однієї ікони нашому краю, Матері Божої Холмської, яка була привезена святим Володимиром чи Ярославом Мудрим на нашу землю і була також коронована в Римі за благословенням Папи Римського.